Доброго дня, малята! Сьогодні я вам загадаю дуже цікаву загадку. А про що ця загадка, ви уважно послухайте. Ця загадка про квітку дуже яскраву і дуже красиву. Вона росте в Україні на ланах, на полях, а також її можна зустріти і в парках, і в садах. Вона дуже яскрава і красива. Уважно послухайте цю загадку. Я на сонце дуже схожа, золотиста, ніжна, гожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім неважко, що за квітка я. Так, ромашка. А зараз, діти, я вам пропоную послухати вірш нашої української поетеси Марії Познанської про ромашку. На стрункій високій ніжці, біла річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квіточку таку, ясним оком жовтуватим усміхалося мені, я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Діти, сьогодні ми будемо з вами малювати ромашкове поле. Подивіться, ось таке, яке воно гарне, скільки багато квітів. А давайте розглянемо квіточку ромашки. В неї білі пелюстки. Серцевина жовта, нагадує нам сонечко, зелені листочки. Вона, квіточка ця дуже гарна. А для того, щоб ми намалювали таке ромашкове поле, нам потрібно фарба зелена, біла, жовта. І малювати ми будемо сьогодні не пензликом, а ось такою паличкою, трубочкою. Вам батьки допоможуть нарізати, щоб вона нагадувала, як пелюстки квіточки. І так ми починаємо. Спочатку беремо паличку, листочок такий. І так, набираємо на нашу паличку фарбу і притискаємо до папіру. Подивіться, дітки, у нас вже виходить квіточка. Можна трошки повернути і ще притиснути. І так ми робимо декілька разів. Ставимо багато, притискаємо, робимо багато-багато квіточок. Наше поле велике і виросло багато-багато ромашок. Ось так.
Ви можете робити ромашок стільки, скільки ви забажаєте. Це ваша творчість, і ви можете робити, як ви забажаєте. Так, ну ось я поставила. А тепер нам потрібно намалювати стебла і листочки нашої квіточки. Для цього я беру ватну паличку, набираю на один кінчик зелену фарбу і малюємо стебла від кожної квіточки. Малюємо донизу, тому що наші квіти ростуть на землі. Можна домалювати листочки. Діти, зверніть увагу, паличку можна малювати також, як і пензликом. Можна намалювати травичку. Багато травички на землі росте, на полі нашому, де ростуть наші квіти. Тепер я перевертаю паличку і набираю на другий кінчик жовту фарбу. І малюємо серединку нашої ромашечки. Ось. І ще ми можемо намалювати сонечко, яке світить на наші квіти. А квіти підняли голівки свої до сонечка і радіють. Діти, ось таку гарну роботу ми з вами намалювали, таке ромашкове поле. Я бажаю вам творчих успіхів і чекаю ваші роботи, щоб ви мені прислали, так? А тепер до побачення і до нових зустрічей!